Народ, всім привіт! Ви на каналі chaya wot ua. І сьогодні у нас відео про довгоочікувані події грудня в грі World of Tanks. Я розкажу вам коротко про найголовніші події, які відбудуться зовсім скоро. І це вам сподобається на 100%. А вас попрошу підтримати відео лайком, якщо також чекаєте на доволі непогані плюшки в грі. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео про гру World of Tanks. Ну а ми йдемо далі. Ну що ж, давайте про найголовніше. І так, перша подія — це новорічний наступ, який стартує з 5 грудня і буде тривати по 12 січня. І, можливо, ви не знали, проте розробники дають нам шанс безкоштовно виграти преміум ПТСАУ 8 рівня XM57. А все, що вам для цього потрібно зробити, це передивитись ось це відео і залишити будь-який коментар, в якому вказати свій нікнейм і в кінці вашого коментаря додати ось цей хештег. І все, ви стаєте автоматично учасником розіграшу, але це вам потрібно зробити до кінця 1 грудня. Більш детальну інформацію стосовно даного розіграшу ви можете прочитати ось тут. Ще одна дуже крута подія, яка стартує 3 грудня, це епічна подяка, а саме щорічна заслужена нагорода на максималках. В цей раз нам надали не просто жетони, а надали також можливість забрати ще одну халявну на ваш вибір гілку танків, включаючи 10 рівень. І це можуть зробити навіть ті гравці, які з виходом оновлення wot 2.0 вже отримували такий подарунок. Оце вже круто, погодьтесь. Але є й моменти, я вам так скажу, рандом буде дуже страждати. Просто багато нових недосвідчених гравців отримають десятки і підуть одразу в рандом, при цьому не розуміючи, як на них грати. І це буде жесть. Але то вже, як кажуть, побічні ефекти. Далі, нам також, як і минулого року, дають жетони заслуженої нагороди, які ви можете обміняти на круті і не дуже круті плюшки. А також преміум танк 7 рівня Black Prince 2. Стосовно жетонів, вони будуть нараховуватись тим гравцям, у кого звання стартує від воїна і вище. І звісно, в залежності від вашого аккаунту буде залежати, скільки ви отримуєте жетонів. Ну а тепер щодо жетонів і на що їх витрачати. У мене вже є преміум техніка, на якій я можу з кайфом фармити срібло, тому танки забони мені не дуже цікаві.
А тому я особисто оберу для себе в першу чергу бонове обладнання, а на решту жетонів візьму компоненти. На 4000 компонентів я зможу налагодити два комплекти експериментального обладнання до третього рівня. І вважаю це, в принципі, дуже крутим апгрейдом для моїх танків. Щодо вашого вибору стосовно жетонів, тут дивіться самі. Але одне точно можу вам порадити: не витрачайте жетони на срібло, так як в грі його доволі просто можна нафармити. Також не раджу витрачати на універсальний посібник, ну але тут вже більше по вашому бажанню. Дні преміум аккаунти теж не раджу брати, так як зараз з цим взагалі не повинно виникати питань. Щодо особистих резервів, тут вже вирішуйте самі, чи мають вони для вас більший пріоритет, ніж бонове обладнання або велика кількість компонентів. Також не раджу обирати за жетони 3D стилі. Як на мене, це взагалі марна трата жетонів. Так як і за набори елементів зовнішнього вигляду, це взагалі я не знаю, хто захоче обрати. Щодо членів екіпажу, ну, я б не радив би, але дивіться самі. Так як екіпаж можна без проблем прокачати, проходячи різного типу завдання та отримуючи за них посібники. Звісно, вибір залишається за вами, проте я спробував вам пояснити, що краще обрати за жетони заслуженої нагороди. Ну що, друзі, як вам такі новини? Залишайте в коментарях, чи задоволені ви таким розвитком подій. Ну а на цьому будемо завершувати. Дякую всім за перегляд даного відео і до зустрічі в нових відео.